Неділя, одинадцяте серпня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Рубають дерева на житломасиві Покровський. Гучний скандал із забудовником у Дніпрі, що обурило людей.
Нам сказали, викликайте поліцію, лягайте під екскаватори, бо нічого ви іншого не доб'єтеся.
Курс молодого бійця у двадцять п'ятій Січеславській бригаді, що дали постріляти цивільним та чи погодився хтось вдягти берет десантника.
Ти ж воєнний. Ну, у мене ремінь був. І отак от підтягуєш, поняв?
Тріумф дніпрян на Олімпіаді. Ярослава Магучіх здобула золото, а Михайло Кохан – бронзу, що розповідають про своїх зіркових вихованців у спортивному коледжі.
Всією сім'єю вболівали, мої там знайомі мені вже ввечері вночі почали писати: "Ваша Ярослава". Я кажу: "Да, наша Ярослава".
Одна людина загинула, ще десять постраждали. Це лише за п'ять днів. Росіяни безперервно обстрілюють цивільних на Нікопольщині.
Приїхав у двір, заїхав у гараж, тільки-тільки поставив машину і прильот зразу во двор. Ми з гаража навіть не вийшли.
Одна людина загинула, ще десять постраждали, серед них дванадцятирічний хлопчик. І це лише за п'ять днів. Росіяни продовжують безперервний терор цивільних на Нікопольщині. Атакують з ер ес зе ве, артилерії, еф пі ві та літачками «Камікадзе». Гатять по жилих мікрорайонах, пожежній частині, інфраструктурі. Найбільше потерпають прибережні території. Через обстріли окупантів у громадах десятки потрощених будинків. Побиті амбулаторія, дитсадок, сонячна електростанція. Як тримаються та допомагають один одному під цілодобовим ворожим прицілом. Далі у сюжеті.
Приїхав у двір, заїхав у гараж, тільки-тільки поставив машину і прильот зразу во двор. Ми з гаража навіть не вийшли.
Так, Юрій розповідає, як дивом вижив, коли росіяни накрили снарядами його вулицю. Одне з влучань було якраз в його оселю. В цей час чоловік повертався додому з роботи і якби поспішив зайти в будинок, і сам міг опинитися під завалами. Втім, разом з дружиною обійшлися тільки контузією.
Вийшли, все розвалено, нема нічого. Ні криші, ні, ну нічого, повністю все розвалено. І машина в гаражі привалена, потолок привалив автомобіль. І все. От. Ну, що можна сказати? Контузія у супруги була в мене, швидка приїхала, оказала допомогу.
Сам Юрій воював в АТО, зараз працює водієм швидкої. Розповідає, його подвір'я окупанти обстріляли тричі. Влучали в город, гараж та в покрівлю будинку. Зараз відновлювати пошкоджене житло допомагають друзі та сусіди, як грошима, так і власними силами.
Допомагає і подруга дружини пані Людмила. Жінка з родиною проживає на береговій лінії і сама не раз потерпала від масованих атак ворога.
Ні дня, ні ночі. Це просто жах. Діти, і діти, і онуки бояться вже. Прилітають осколки постійно, а перед Новим роком у нас пошкодило господарчі споруди, трошки в дім, легко відділилися, кажуть. А так, кожен день.
Усувати наслідки ворожого обстрілу допомагає і сусід Віталій.
Криша розкрита на хаті, гараж розкритий, підвал розкритий. Зараз усуваємо наслідки.
Двічі під ударом було і подвір'я Петра. Чоловік у будинку проживає один, дружина за кордоном, а син на фронті. У чоловіка після атак вибиті вікна у будинку, побитий шифер на даху та зрешетило паркан.
Він на кухні був. Завтракав. Начались приходи. Туди, отут на дорозі приход. Сусіду в хату рознесло. Між балаганом приход. Це ж вийшли, і потім з собакою в підвал. Вроді прекратилося. Чуємо свист, обратно в підвал. З підвала виходимо, один другий.
На допомогу рідному брату приїхав Юрій. Каже, працюють, ризикуючи власним життям.
Обстріли кожен день, почти що і зранку, і в обід, і ввечері обстрілюють. Ну, працюємо і під обстрілами. Ну так живемо. Приїхав до брата наслідки устранять. Рідний брат постраждав.
Загалом тільки за один ранок жителі Покровської територіальної громади нарахували з десяток атак. Ворог гатить зі ствольної артилерії, дронів та літачків камікадзе. Місцеві кажуть, жити тут страшно та своїх домівок не покинуть. Бажання жити та дочекатися того самого дня перемоги, яке будуть відзначати всією громадою, більше. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
Гатять як ніколи. Щільність ворожих обстрілів на Нікопольщині збільшилася. Окрім дронів камікадзе, росіяни активно обстрілюють прибережні громади з артилерії та ер ес зе ве. Цілодобовий терор місцевого населення – ціль номер один для окупантів, переконані у районній військовій адміністрації. Аби убезпечити себе та рідних, людям радять виїжджати з небезпечної території. Більше про безпекову ситуацію в районі та підступність ворога нашим кореспондентам розказав начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко.
На жаль, Нікополь а, став майже вже повноцінною територією бойових дій, ви все це самі бачите і самі це чуєте. На жаль, з збільшенням ефективності боротьби з еф пі ві камікадзе, замість еф пі ві камікадзе з'явилася артилерія. Ну, тобто люди як рахували, якщо подавити еф пі ві камікадзе, то буде тихо. Тихо, на жаль, не буде, і росіяни мають план про те, що Всі прифронтові території будуть тероризуватися. Це стосується, до речі, не тільки Нікопольського району, а щільність артилерійських обстрілів, щільність атак територій збільшується. Якщо з дронами можна боротися, і я думаю, люди бачать, як це відбувається, більшість дронів не долітає до території, то а, протидіяти артилерійським снарядам, на жаль, неможливо, вони будуть долітати до цілей. Цілями росіяни визначають, знову ж таки, на жаль, цивільну інфраструктуру, житлові будинки, людей, які залишились в Нікополі. Тому, чесно кажучи, я би рекомендував людям, які мають можливість, фінансову, там, побутову якусь можливість, матеріальну, інші будь-які можливості, виїхати, якщо не за межі району. Я би не хотів, чесно кажучи, щоб вони виїжджали за межі району. Щоб вони виїхали на більш глибокі території, це стосується а, саме прибережної смуги. Якщо є можливість виїхати в населені пункти, де немає обстрілів, більш глибоко, це було би добре.
Курс молодого бійця дванадцять добровольців з різних міст Дніпропетровщини відвідали двадцять п'яту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду. Самостійно, без допомоги Т Ц К. Чоловіки пройшли прискорений курс підготовки, долали смугу перешкод, вивчали ази десантування і тактичної медицини. З чого дали постріляти, чи погодився хтось носити берет українського десантника, розкажуть журналісти одинадцятого.
дванадцять цивільних різного віку і фаху приїхали на вихідні у двадцять п'яту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду. Микола Луців – батько трьох дітей і готовий перевірити свої сили.
Ну, сорок п'ять. Подивимося, чи зможу потягнути.
Добровольці не на відпочинку, тому і форма одягу відповідна. Олег у касці і бронежилеті почувається комфортно.
Служив срочку. Це вже дев'ять років назад.
Цікавлюсь, чи поінформували рідних, куди зникли на вихідні.
Дружина була приємно вражена. Сказала, що додому можу не приходити більше.
Команди в армії короткі, наче постріли, виконувати їх треба негайно, бо сержант нікому не потурає.
Ти ж воєнний.
Ну, у мене ремінь був.
І отак от підтягуєш, поняв?
У молодого бійця шолом звалюється з голови – не біда. Виправлять і таке.
Оцю лямочку, бач, підтягуєш, ти регулюєш в одну сторону. Так. Все, вставай в стрій.
Ночуватимуть цивільні, яких уже тут називають рекрутами, не в казармі.
У цьому армійському наметі будуть і днювати, і ночувати рекрути, які погодилися приїхати у гості до бійців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. І тут вони оберуть свій фах, який, можливо, комусь згодиться у майбутньому.
І тут доволі комфортно. Ліжка із матрацами, освітлення та й підзарядка для телефону.
Звичайний армійський намет розрахований на шістнадцять койко-ліжок, а для максимально польових комфортних умов на підлозі сіно.
Працюватимуть на заняттях усі і багато, оголосив дводенну програму старший сержант.
Щоб він почув, що воно там зривається, димить, щось горить, там хтось кричить, там поранений кричить, там ще. Щоб потім в майбутньому, коли він потрапив в таку ситуацію, він більш стійко, більш морально, як кажуть, спокійно до цієї обстановки звик і мог правильно використати свої вміння при виконанні цього завдання.
Хтось у натовпі насвистує «Тепер ти в армії» і не дарма, бо вже за мить дванадцять добровольців тренуватимуть гомілкостоп.
Роби як я. Тому спочатку треба показати на собі, що ти сам вмієш виконувати якісь дії, а потім вже вимагати це від підлеглого особового складу.
Стрибки із парашутом в Україні зараз під забороною. Ази десантування демонструють на тренажерах і на облавку гвинтокрила Мі вісім.
Голова карабін, голова карабін, голова карабін. Пересчитав, що всі зачеплені. Тому що якщо вас не зачеплять, ви забудете дернути кольцо запасного парашута і не дай Бог, що приведе, а воно приведе.
До приземлення.
Так точно.
Вогнева підготовка збадьорила присутніх і змусила понервувати. Це хоч і уявне, але перше бойове завдання.
Використовували імітацію у виді приводов А К сімдесят чотири і навчально-імітаційні гранати страйкбольні.
Натомість вітчизняний танк і німецький броньовик були справжніми. Більшість курсантів їх бачили лише по телевізору.
Вони спарені, тобто все, що бачить наводчик, все бачить і командир.
Після виснажливих тренувань і занять добровольці ледь рухаються, але із задоволенням діляться враженнями.
Важкувато, але впевнений, що е, через пару тижнів можна навчитись і не боятись.
Це мрія дитинства. Да, я займався парашутним спортом, у мене є дванадцять прыжків, тому я надихаю зараз.
Два-три роки назад я думав, що буду проходити співбесіду десь в Microsoft або в Google, бо я працюю програмістом, а ніяк не військова справа.
Курс містить не тільки навчання. Команда шикуватися для прийому їжі, і курсанти прямують до їдальні. Запах харчів після виснажливих тренувань наче порятунок.
Борщ український зі сметаною, салат з свіжих овочей, запечена курка, свинина.
Гречана каша та рисова.
Спробувала армійські страви і наша знімальна група.
Як на мене, виглядає дуже смачно борщ із м'ясом, куриця, рис, салат і, звичайно, компот із сухофруктів.
За вихідні кожен перевірив себе, на що здатен. Від командування двадцять п'ятої бригади отримав сертифікат про проходження навчання, а дехто навіть уже визначився, де проведе найближчий рік.
Дякую за проходження курсу. Розуміємо, що точно не прощаємося. Да, з Юрою.
Потенційним десантникам радять звертатись до рекрутингового центру легендарної двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, бо сили оборони України потребують підготовленого і кваліфікованого поповнення. Євген Коптів, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Багатоповерхівка замість зеленої зони. Її хочуть звести в одному зі спальних районів Дніпра. Тож, готуючи будівельний майданчик, забудовник почав пиляти дерева. Це обурило місцевих, кажуть, вони не бачили жодних дозвільних документів. Для кого планують звести будинок на житломасиві Покровський, чому люди проти та що кажуть юристи? Аргументи сторін записала наша Вікторія Вахрушина.
Справжні пристрасті розгорілися на житломасиві Покровське у Дніпрі. В один з дворів заїхала спецтехніка і там почали знищувати зелену зону. На захист дерев стали десятки місцевих жителів. Люди обурені, кажуть, зелену зону, яку вони власноруч висаджували і довго плекали, на їхніх очах знищують вщент. Ба більше, замість відпочинку в затишному дворі, мешканці змушені будуть дивитися у вікна дев'ятиповерхівки, яку тут планує звести забудовник.
Коли ми питали, як же ж це, що нам робити, нам сказали: викликайте поліцію, лягайте під екскаватори, бо нічого ви іншого не доб'єтеся.
Ця історія, говорять місцеві активісти, тягнеться ще з минулого року. Саме тоді забудовник повідомив про свої плани. Втім, ані дозволу на будівництво, ані проєкт мешканцям не показали й досі.
Ініціативна група слідкувала за тим, що знаходиться на Прозоро. Так, були техумови. Так, був проведений тендер. Вісім раз компанія-підрядник подавала запит на дозвіл на початок будівельних робіт. Відмовили без розглядання. На цей час ми не бачимо ніяких дозвільних документів. На сайті Прозоро крапка ю а нічого не світиться. Ми не бачимо нічого, стосовно чого можна було б проводити роботи.
Аби їх почули, мешканці написали колективне звернення до депутатів міськради. Підписи збирали по всьому мікрорайону. Хочуть, аби рішення про будівництво багатоповерхівки переглянули.
Ми зібрали підписи для того, щоб запобігти, з нашої точки зору, неправомірному діянню міської влади, чи я не знаю, хто тут забудовник і тому подібне. От. І ми вважаємо, що тут по всіх ну, здоровому глузду і логіці не можна поставити будинок.
Замовник новобудови – технічний підрозділ Нацгвардії України. Місцевим повідомили, в будинку планують поселити родини захисників.
Ми всією душою стоїмо за наших захисників і за родини загиблих героїв, для яких, як говорять, будуть виділятись тут квартири, і всіляко їх підтримуємо. Але ж відомо, що є багато місць менш щільної застройки у місті, які б могли би підійти.
Ми сконтактували з представником забудовника. Він повідомив, мають офіційні документи на проведення підготовчих та будівельних робіт. Ба більше, за проєктом роботи вже мали б початися, втім, заважають місцеві. Тож планують провести зустріч, аби все їм прояснити.
Всі документи в повному обсязі є. Проект пройшов експертизу, всі погодження від місцевих комунальних служб є. Замовником є Національна гвардія України. Будівля предназначена для сімей погибших нацгвардійців та інвалідів. Ми відкриті для спілкування, ну люди чути нічого не хочуть.
У міськраді Дніпра нам повідомили, дозвіл забудовникам на вирубку дерев дійсно дали.
На замовлення Центральної бази виробничо-технічної комплектації Національної гвардії України в особі ТОВ «Південбудпроєкт» було обстежено та видано акт на видалення зелених насаджень. Водночас, згідно з пунктом один рішення виконкому, замовник зобов'язаний замінити дерева по вулиці Максима Дія з виконанням робіт з благоустрою території.
Щодо законності зведення багатоповерхівки, адвокати кажуть, перш ніж видати дозвіл на будівництво, проєкт мала затвердити міська комісія з містобудування. Тільки після цього йому дають зелене світло. Пояснюють, для кожного проєкту діють свої норми.
Є пожежні норми, в яких передбачена певна відстань між будинками, виходячи з матеріалу і з вогнестійкості матеріалів, з яких побудовані ці будинки. Якщо забудова на окремих земельних ділянках, то для багатоквартирних будинків передбачено, що не менше метра між межею земельної ділянки.
Підсумовуючи, юрист зазначив, якщо люди вважають, що їхні права були порушені, вони можуть звернутися до суду. Вікторія Вахрушина, Сергій Озров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Керуватимуть дронами та ритимуть окопи. З нового навчального року у старшокласників буде оновлена програма предмету «Захист України». Що чекатиме школярів на цих уроках, які практичні навички вони опановуватимуть та як проходитимуть заняття, розкаже Анастасія Шуляк.
Десяти та одинадцятикласники відтепер вивчатимуть захист України по-іншому. Уроки перетворяться на тренінг, де школярі вивчатимуть такмед, стрілятимуть зі зброї та керуватимуть дронами. А ще розбиратимуть, що таке інформаційна війна та як не попастися на гачок ворожого ІПСО.
То це, ну, справжні еф пі вішки, справжній якийсь там простенький мавік, який є у школі, і кожна дитина бере пульт, бере окуляри, якщо там це такий тип дронів, і працює, там, піднімає його, опускає, виконує якісь маневри. Викопати окопи, тому що це якісь дуже важливі базові речі для військової служби, пересування двійками, трійками, зв'язок на полі бою.
На оновлення навчальної програми з курсу «Захист України» уряд виділив один і сім мільярди гривень. Предмет матиме зовсім іншу філософію порівняно з попереднім захистом вітчизни. Розподіл коштів передбачає сто мільйонів гривень для професійного розвитку вчителів і один і шість мільярди гривень на закупівлю обладнання.
Ми не очікуємо, що школярі і школярки, закінчивши школу, відправляться у Збройні сили. Головна мета – це пояснити їм, чому відбувається ця війна, і показати їм, як можна їхні знання, таланти, інтереси реалізувати в силах оборони.
Програма вже затверджена в МОН, проте цього року стартує як педагогічний експеримент. Навчатися діти будуть у спеціальних осередках з сучасними комп'ютерними симуляторами управління дронами, інтерактивними лазерними стрілецькими тренажерами, манекенами, аби практикувати домедичну допомогу і серцеву, легеневу реанімацію.
Де їх створювати, скільки їх створювати, вирішує громада. І де навчаються діти з більше, ніж однієї школи, і вони навчаються там цілий день раз на місяць.
Наразі є близько семисот осередків для навчання. Зробити достатню кількість до початку навчального року не встигнуть, тож цьогоріч програму в школах запускатимуть на розгляд громади. Готується і Дніпро.
Ми вже подали до обласної державної адміністрації свої пропозиції щодо створення таких міжшкільних осередків. І у нас планують, ми плануємо дванадцять осередків, десять у закладах загальної середньої освіти і два у закладах професійно-професійної технічної освіти. А вже як освітній процес буде організовано, у який спосіб, як складатиме режим цей, чекаємо знов-таки відповідних нормативних документів.
Ми запитали жителів Дніпра, як вони ставляться до такого нововведення.
Тільки за. Кожен повинен вміти мати, ну, тримати зброю в руках. Якщо б це було до повномасштабного вторгнення, було б набагато краще.
Это
Це необхідні знання, які зараз у наш час дуже актуальні.
Добре ставлюся, бо це корисні навички.
Програма дає дуже широку автономію, тож як саме будуть проходити уроки, буде залежати від викладача та можливостей осередку. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Тріумфальний результат. Дніпрянка Ярослава Магучіх здобула золото, а Михайло Кохан взяв бронзу. Разом з українцями біля екранів телевізорів вболівали і викладачі Дніпропетровського спортивного коледжу, де вчилися олімпійські призери. Що згадують про відомих на весь світ атлетів, дивіться далі.
Омріяне золото на Олімпіаді в Парижі взяла двадцятидворічна дніпрянка Ярослава Магучіх. За неї вболівала вся країна, і своє перше місце вона присвячує Україні. Були на нервах і стискали кулаки, та ні на мить не сумнівались в першості Ярослави її викладачі.
Всією сім'єю вболівали, мої там знайомі мені вже ввечері вночі почали писати: "Ваша Ярослава". Я кажу: "Да, наша Ярослава".
В спортивному коледжі, де легкоатлетка навчалась з десятого класу по третій курс, неабияк пишаються перемогами Ярослави. Згадують її перші кроки та кажуть, вона завжди була наполегливою.
Уявіть собі, якщо вони тренуються по шість годин, шість-сім годин на день, і ще все це поєднувати з навчанням, це дуже складно. Ярослава досить впевнена і високоорганізована спортсменка, тому що такі результати можуть показати тільки високоорганізовані спортсмени.
На цій олімпіаді в Парижі дніпрянка взяла висоту у два метри, утім їй не підкорилась позначка два і два та два і чотири. Однак через меншу кількість спроб на два метри Ярослава забрала золото. Перед виходами атлетка лежала у спальнику та була досить спокійною, принаймні так здавалось глядачам.
Я сама наблюдала вчора, як вона лежала в цьому спальнику, але ви, напевно, всі бачили, як її грудна клітина, вона піднімалася, і ви уявіть собі, який там був пульс. От. Але образ спокійної Ярослави наблюдав весь світ. Вона молодець, вона вміє концентруватися.
Чотири роки тому у Токіо Магучіх стала третьою, стрибнувши два метри з другої спроби. Напередодні ігор в Парижі атлетка стрибнула на два і десять метри і побила світовий рекорд, який тримався тридцять сім років.
А коли вже дійшло до два нуль два, то там вже вилітало серце у всіх. У нас розривався вайбер-канал нашого коледжу. Завжди казали, то, що ця дівчина, можливо, зробить неймовірне.
З маленького віку показувала результати у стрибках. Сьогодні в коледжі з гордістю згадують кар'єру та працелюбність Ярослави.
Такі спортсмени, вони їх видно з самого дитинства. От їх видно, в них, скажімо так, в них спорт в крові.
Утім, хвилювались на змаганнях не тільки за Ярославу, а й за Михайла Кохана. Український метальник молота здобув на Олімпіаді бронзову медаль. Спортсмен родом із Запоріжжя, утім також навчався в коледжі у Дніпрі.
Наполегливий, великий такий Ведмедик трошечки.
Викладачі пригадують, він завжди встигав і в навчанні, і жартував, і, звичайно, як спортсмен себе зарекомендував одразу.
Він на першому вже курсі, коли він у нас вступив на перший курс, юнацькі Олімпійські ігри були. Він, він вже тоді на першому курсі, в першому семестрі він в нас став переможцем юнацьких Олімпійських ігор. Тому це досить високий тоді вже результат був. Звичайно, що він впевнено йшов до Олімпіади дорослої.
Український прапор на Олімпійському стадіоні – ще одна на сьогодні можливість нагадати про російське вторгнення в Україну. Тут, у Дніпропетровському коледжі, який виховує олімпійських чемпіонів, знають, як це тренуватись під вибухами та які наслідки ворожого терору. другого квітня заклад було побито через чергову ракетну атаку ер еф по Дніпру.
В частності, в першу чергу, нашим спортсменам, нашим випускникам, це Ярославі Магучій, Михайлу Кохану. Це спортсмени, знаєте, з активною такою громадською позицією, які своїми результатами, своїми перемогами на світовому рівні показують, що Україна є сильною, Україна є незламною і Україна обов'язково переможе.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі!